дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В Україні парламентські вибори. Через кілька днів на лівійському летовищі Вальджуфра турецькі байрактари знищують два вантажні літаки Іл сімдесят шість. Виявляється, що компанія-експлуатант з України, а співпрацювала з цією компанією юридична фірма нинішнього голови податкового комітету Данили Гетманцева.
Це якраз було десять днів після виборів. Тобто, по суті, Україна була зайнята внутрішньополітичними питаннями, на це просто ніхто не звертав уваги.
Дмитро Золотухін, екс-заступник міністра інформаційної політики України, виконавчий директор Інституту постінформаційного суспільства, автор резонансного розслідування про зв'язки між українськими авіаційними компаніями, які перевозили вантажі для П В К «Вагнер» в Африку, і роль в цій схемі юристів компанії «Юрімекс» Данили Гетманцева.
Якби не турецькі байрактари, якби вони не спалили ці два літаки, якби навколо цих двох літаків не здійнявся скандал, здебільшого з російського боку, тому що російські медіа і підконтрольні блогери почали говорити: а, ми ж казали, Україна постачає, значить, всім сторонам конфлікту, в тому числі в Лівії. Якби цього всього не було, не було би історії цієї.
Коли історія потрапила в медіа, російська пропаганда розгорнула грандіозну кампанію по дискредитації України.
Я почав нею займатися в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але і до того, в зв'язку з моєю колишньою професією, до дві тисячі восьмого року я працював в спецслужбах, державних правоохоронних органах, а я стикався з історіями, які безпосередньо стосуються звинувачень України в тому, що Україна скрізь торгує зброєю, незаконно, ембарго, ужас, значить, ці прокляті українці торгують зброєю на всі сторони одночасно. Чому? Ну, тому що в Голлівуд зняв фільм «Збройний барон» про чувака з Одеси, який став там постачати абсолютно всім, значить, африканським цим ватажкам.
The fuck is that?
Ukraine. I, I start in Odessa, right? And then I, I work my way to the Crimean.
І протягом десятиріч цей наратив нагромаджувався. А в дев'ятнадцятому році цей наратив, він просто став надто гарячим.
Авіаперевізник, який возив вантажі в Лівію в обхід ембарго ООН, українська компанія «Європа-Ейр».
З формальної точки зору, всі три літаки українські, тому що вони експлуатувалися українськими компаніями. Коли ти починаєш тягнути за одну якусь ниточку, наприклад, ти зловив літак, ти бачиш його фотографію, ти можеш його ідентифікувати, і ти знаєш, що цей літак привіз кудись зброю або кеш. Ти починаєш розкручувати його, ти знаходиш компанії, конкретних осіб, які його обслуговують, потім ти виходиш на компанію Юрімекс, потім ця компанія виявляється пов'язана з народним депутатом, а потім ти, коли доходиш до народного депутата, ти бачиш, що це є один з таких стовпів, власне, влади, яка була всенародно обрана в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І тут починаються серйозні проблеми.
Гетманцев Данило Олександрович, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, засновник та почесний президент юридичної компанії «Юрімекс».
Після атаки в Аль-Джуфрі Державна авіаційна служба припинила сертифікат експлуатанта компанії «Європа-Ейр». Але літаки просто змінили юрисдикцію на Казахстан і продовжили працювати. Ця схема активно використовується по всьому пострадянському простору. Тобто російські спецслужби отримують авіаційну логістику в Африку, а країни пострадянського простору – репутаційний бруд.
Особливо вони хостяться в пострадянських юрисдикціях, тобто це Киргизстан, Узбекистан, Казахстан, Грузія, Вірменія, Білорусь, Україна, звичайно ж, ну і окрема частина Молдові.
Звинувачення України у постачанні зброї – одна з чисельних російських кампаній по дискредитації, які в минулому десятиріччі проводила країна-агресор, у тому числі і руками українських політиків. Найяскравіший приклад минулих років – екс-депутат Сівкович, який, за даними слідства, передавав росіянам секретну інформацію з України, працюючи на Еф Ес Бе.
Колишній працівник ка де бе Радянського Союзу за завданням своїх кураторів пішов працювати до органів державної влади України. Наразі він є одним з очільників антиукраїнського руху, створеного спецслужбами ер еф.
Сівкович Володимир Леонідович, народний депутат четвертого, п'ятого та шостого скликань. З двадцятого січня двадцять другого року перебуває під санкціями Міністерства фінансів США. двадцять третього липня минулого року Де Бе Ер оголосила йому підозру у держзраді. Помічником депутата Сівковича був Данило Гетманцев.
Ну, дивіться, у мене в оцій розробці, якби у цьому величезному масиві розслідувань, а є, як я вже сказав, десятки об'єктів. Це юридичні і фізичні особи. Це Джейдіп Мірчандані, бізнесмен, який володіє літаками в Еміратах. Це Родріг Мерхеш, який, власне, давав Олені Гетманцевій, або Олена Гетманцева йому позичала гроші. Це Харківський авіаційний завод і інвестиції в нього Ан сімдесят чотири, які, до речі, дуже близькі до Володимира Сівковича. І якимось чудовим чином, абсолютно непояснюваним, всі вони ведуть до компанії Юрімекс. І от, ну, от Рафік, в принципі, вообще не виновен, но якось от всі ці люди, вони перехрещуються в одному місці.
Яка роль у цій історії юристів Гетманцева? Адвокатка юридичної фірми «Юрімекс» Анна Антоненко у дев'ятнадцятому році займалася справами Європи Ейр.
Нехай скаже, що я не знав, нехай скаже, хто знав, ну, хтось же ж там, Анна Антоненко, яка його близька а, співробітниця, тобто постійно там є фотографії, де вони в такому спільному просторі, тобто він її то приобнімає, то десь на спільних заходах вона обслуговувала цю компанію Європа Ейр. Нехай він скаже, що я не знав.
Антоненко Анна Олександрівна. Згідно інформації на сайті Юрімекс, працює у цій компанії щонайменше з чотирнадцятого року. З сімнадцятого року керівник практики міжнародної торгівлі та інвестування юридичної фірми.
В інтерв'ю у вісімнадцятому році Данило Гетманцев казав, що напрямок роботи Антоненко, зокрема, авіабудування. А судові реєстри пам'ятають, що саме Антоненко вела справу Європи Ейр, чиї літаки було спалено в Лівії. До речі, згадки про співпрацю з Європа Ейр досі є на сайті Юрімекс.
Я не дуже розумію, тому що а, в, ну, Гетманцев особисто хизується тим. Тобто, якщо подивитися на всі розділи, там а, компанія Юрімекс, яка належить Гетманцевим, вона здійснює юридичне супроводження одразу в кількох сферах. Авіація, медіа, інвестування, а, там, інтелектуальне право, оподаткування і так далі, тому подібне. І тільки в одному розділі в авіації вони називають юридичні особи, конкретно своїх клієнтів. Наприклад, Гетманцев в своєму інтерв'ю говорив, що він також обслуговував Мотор Січ Богуслаєв, який, до речі, отримав продовження перебування під, під вартою в суді, до, здається, до двадцять другого жовтня. Еміратські компанії, які були утримувачами літаків, тобто власниками, Expedition Aviation, здається. Потім Європа Ейр, далі це авіакомпанія Константа, яка також була в орбіті Сівковича.
Щоб координувати купу окремих напрямків, росіянам необхідний менеджмент. Розслідувачі вважають, що саме для цього і потрібна юридична компанія.
Я маю гіпотезу, що для того, щоб дійсно диверсифікувати свої бізнеси, потрібно було брати різних людей, різні напрямки, різні сфери, авіацію, медіа, будівництво, інші якісь бізнесові ніші. Але для того, щоб координувати всі ці ніші, потрібен, потрібен якийсь вузловий елемент, тобто те, через що проходить вся документація і все бачення. Який це може бути вузловий елемент? Бухгалтерія, фінансовий менеджмент і юридичний менеджмент.
Гетманцева Олена Дмитрівна, мати народного депутата Данили Гетманцева, відома у туристичній сфері як кінцевий бенефіціар туристичної фірми ті пі джі. Туристична компанія з двадцятого року почала вигравати тендери на обслуговування Укрспецекспорту.
З дві тисячі двадцятого року та дотепер Ті Пі Джі купує для українського державного експортера та імпортера зброї квитки, винаймає готелі, орендує авто. Турагенція регулярно перемагає у відповідних держзакупівлях.
Навіщо туристичній фірмі обслуговувати оборонне підприємство у відрядженнях? Та й нащо оборонному підприємству послуги туристичної фірми? У розслідувачів є версія.
Давайте змоделюємо ситуацію. А, наприклад, ви є співробітник Укроборонпрому, але не чиста цивільна людина, а ви є а, Офіцером однієї з українських спецслужб, яка представлена до цієї державної компанії, що є традиційним для абсолютно всіх країн, які працюють в оборонній індустрії, як, власне, людина, яка має оперативно, контррозвідувально обслуговувати цю, цю компанію державну і, власне, брати участь в тому числі в перемовинах з іноземними а, якимись контрагентами. Я ваш туристичний агент. Мені потрібно а, отримати ваш паспорт, мати всю вашу інформацію персональну для того, щоб зареєструвати вас на літак, для того, щоб а, купити вам готель, а, організувати вам номер в готелі. Я про вас все знаю. Я знаю, де ви живете. Я знаю, коли ви прибуваєте. Я знаю навіть, в які ресторани ви будете ходити. Що це говорить? Це говорить про те, що я можу, власне, теоретично використати цю інформацію, наприклад, щоб засунути в ваш номер е, е, жучок. Або, не знаю, взяти, виняти, виняти повію і, і там якимось чином познайомити її з вами, бо я знаю, де, в якому готелі ви знаходитесь. І таким чином створити ситуацію, яка може бути використана при е, певній сноровці, при певному інтересі і мотивації будь-якої спецслужби, не кажемо російської. Але я маю про, про це. В мене питання виникає, чи, чи може це використовуватися? Да. Чи це використовується? Ми не знаємо, ми ніколи не питали. Ми ніколи не, ми, ми, ми не маємо інформації, з якої причини ті пі джі обслуговує, що саме вони обслуговують, які маршрути, хто ділиться, які співробітники ті пі джі.
Дмитро Золотухін досліджує це питання протягом п'ятьох років. Чи може довести свої версії розслідувач? Навряд, адже це завдання для правоохоронних органів. І це завдання до сьогодні чомусь не виконується.
Просто тому, що я не правоохорон-, не правоохоронець і не суддя, і не навіть член тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Але та інформація, яка в мене є, вона мене особисто переконує. І я не хочу нікого переконувати в тому, що щось є чорне, а щось є біле. Все, що я вимагаю, це залучити державні ресурси правоохоронних органів України для того, щоб здійснювати цю перевірку і працювати над цією інформацією.